Куртки сорту Екстра десять кілограмів, чотири два євро за кілограм. Перша ось така чоловіча курточка, яка утеплена хутром коміру від Джина в сорок другому розмірі. Є ще ось така, також синя куртка з хутром на каптурі від Cool Cool, сорок четвертий розмір. Ось така. Є ось в такому, е, сіренькому кольорі така вітровка чоловіча від Mac Global, також сорок другий розмір. Є більш така вже спортивна, утеплена чоловіча куртка в сорок четвертому розмірі. Ось тут є вже жіноча, є і чоловіча, і жіноча на закльопках, сіренька. Е, розмір L. Є ще ось такого золотистого кольору, така металіка, йде на замочку від Real Down, розмір М. Є ще ось така безрукавка чоловіча,
Так що, Юнот, якщо хочете, дзвоніть менеджеру і кажіть ваші прізвище.
розмір сорок другий. Є жіноча безрукавка в такому, знову ж таки, металічному кольорі, світло-бежевому, від Barbara Lebert, розмір М. Є ще ось така легенька жіноча курточка, чорна, в розмірі М. Ось така світла рожева із контрастом чорним від West, розмір М. Є ще чоловічі курточки ось такі, також більш легші, великий розмір, розмір L. Є ось така чоловіча з такою спинкою, великий розмір і більший розмір два ікс ель. Є ще ось такі червона із хутряним каптуром, золотистим замочком від Even в розмірі М. І ось така з такими цікавими вставками. Також на, е, утеплена хутром, розмір п'ятдесят. Ось така. Якщо вам сподобалось, пишіть нашому менеджеру в Viber.